Добрий день, любі друзі! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Сьогодні будемо готувати шоколадну пасту а-ля нутелла за 2 хвилини, практично з нічого і без варіння. Рецепт знахідка. Інгредієнти: 150 мл молока кімнатної температури, пів склянки цукру, 300-350 мл олії без запаху кімнатної температури, 3-6 столових ложок какао, 3 столові ложки сухого молока, 100 г горіхів лісових, волоських або арахісу, ваніль, ром або коньяк на бажання. У чашу для блендера вливаємо молоко, всипаємо пів склянки цукру і збиваємо блендером. Доливаємо олії. Коли паста загусне, має бути як сметана. Додаємо какао, сухе молоко, горіхи. Молоко сухе. Горіхи треба додаємо ще ванілін. Так, все готове. Смачного. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Чекаємо на вас.